Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Знайшла, дивіться, яку редиску. Редиска гігант.
Гарна, як яблучка. І повна вся.
Така гарна, як Люда прям.
Так і повна, ви дивіться.
По сорок гривень, да? А, а ну покажіть, покажіть.
Да. А вон дивіться, яка гарненька.
А, ви любу розрізаєте?
Ну да, і люди пробують.
А як що з нею робити? На салат?
Що, салат робити?
Ну, можна вибирати. У Люди все можна вибирати. Приїхали, дивіться, в Одесу, тут холодно, вітер такий сильний. Так, помідорки вісімдесят, да, Люда?
По вісімдесят.
Ці теж вісімдесят?
Да, і ті, і ті вісімдесят.
О, ці смачні. Це дуже класні, вісімдесят. Кабачки вісімдесят.
Тут у нас, а, це, це не ваше.
А це почем?
Це не моє.
А, це стол, де все по вісімдесят.
Огурчики піднялися, да, бо похолодало того.
Так, і по сорок капусточка, да?
Да.
О, яка гарна. Треба брати капусту, дивіться, яка.
На тридцять дев'ять.
І не дуже важка, і така крупна.
дев'ять.
сорок гривень. І вісімдесят огірочки, все можна вибирати. У люди на привозі, тому приходьте на привоз всі. Ціни на привозі, огірочки вісімдесят, полуничка дуже багато. Не знаю, ціна почем. Зараз знайдемо полуницю. Так, полуниця почем, почем, почем. А, цін немає. Віка, почем полуниця сьогодні?
сто восемьдесят.
А, сто вісімдесят, дивіться. А то- О, а пахне.
Сладкое, можешь попробовать.
І пахне дуже, да. Аж сюди, дивіться, я далеченько стою, а, а ароматна. Зараз ближче вам покажу, щоб ви бачили. Це кілія чи ні?
Да, это вся килия.
Кілія. Вже наша місцева полуничка. сто вісімдесят. Грибочки тут розбирають, будете знати. Біля Віки грибочки сто десять гривень. Так що такі ціни. тридцять п'ять гривень редисочка. Кілія сто п'ятдесят. Дивіться, вже продається полуниця. Довго мене не було, і полуничка дешевше стала. Така кривенька. Видно зразу, що вона з огороду. сто п'ятдесят хлопці тут дають. На привозі клас. Скоро будемо їсти і полуницю. Всім привіт з Одеси, ми на привозі. Зайшла до Лени. Піжамки ваші показати, купальнички. Лена щось розкладує. Дивіться, трусики, топіки. Топіки ви питали, до речі, різні топіки є у Лени і різні ціни. Леночка, приветик.
Добрый, добрый, да.
Топіки питали якісь є?
Э, топики есть такие, да, раз, за- сзади застежечка идет.
У вас? Ага. І відкриті такі, да?
Серый, черный, белый, да, открытый. Можно наборчики мы сделать.
Яка ціна?
Э, двести тридцать, двести пятьдесят и двести семьдесят, в зависимости от чашки.
А трусики які тут, Лен?
Бразильянка. Такие вот идут.
Угу.
Такого плана. Вот они черные и белые, да.
Чорненький, біленький, бе- беж.
И беленькие такие, да. Беж.
Дівчатки, топіків дуже багато, ну і трусиків. Приходьте мірять. О, Лен.
Есть такой топик знаменитый, вот смотри, какой наш.
Та це вообще обалденний, ребята.
На разную чашку, до сто двадцатого объема идет.
Цей, да. Угу. А що, один леопард?
Леопард белый, черный, три цвета идет.
А, і білий, і чорний, девочки.
Да, да, и белый, и черный есть.
І трусики можна подобрати, да, Лен?
Трусики под него подобрать, да.
Угу. Як можна заказати?
Сделать набором красиво. ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Так, Лена, це що?
Это за, э, ниже коленки и выше коленки есть. Велотрек и велосипед.
Лосінчики, дивіться, такі штанішки удлинені є, спортик. Отакі ось, дивіться, зелені, може, комусь на город ходить, ідеальні. Бордо і зелені, сто шістдесят. А більші розміри дорожчі, Лен?
Да, сто восемьдесят до шестьдесят второго размера идет.
До шістдесят другого розміру, а так, е, розміру, а такі, дивіться, на город ходить. Вділа е, футболку і пішла полоть огород. Да? <laughs> Да.
Разные размеры есть, да.
Так, тут лосіни.
Купальнички есть, да.
Дивіться, сто вісімдесят даже удлинені є лосіни, девочки.
Есть ниже колена вот такие, есть разного размера, ниже коленки.
Угу.
Есть такие выше коленки идут.
А, выше, ниже.
Выше коленки, да.
Девочки, приходьте, двісті дев'ятий, двісті восьмий ролетик. Купальники, Лен. Ти вже теж попривозила багато.
Купальники, да.
Приходьте вибирати. Купальники різні. Оцей такий красивий, девочки, дивіться, шістсот вісімдесят.
Красивый, да. Такой красивый купальничек.
Угу, шикарний.
Разные размеры, да.
Боже, це класний. Леопарда теж привезла.
Разные размеры тоже есть. На большую чашку тоже есть, на полную.
Це такі великі, да? А ціна яка?
Есть большой, на полную. шестьсот восемьдесят гривен.
А, шістсот вісімдесят. І оці ж красиві, девочки.
Да. Малиновые, черные, красивые.
Да, на красивих, стройних девочек, дивіться.
Смотри, какие, да, на красивые.
Малинка. І теж леопард, і чорний.
Да. Есть леопард, да. И вот знаменитый такой купальничек тоже модный, очень такой красивый. Видишь?
Це як називається?
Такой, да. Такой Анжелика тоже идет, да, вот так.
Анжеліка. Ціна яка?
шестьсот пятьдесят гривен. Есть разные размеры. До пятьдесят шестого размера идет. Трусы ретро высокие, глубокие.
Да, трусики високі, девочки, хто не любить низенькі.
Шикарный купальник, шикарный.
шістсот п'ятдесят. Піжамки ще трошки є, вони дуже класні. От це з цими шортами.
Беленькие такие, да.
У мене така чорна, класна.
Да.
Є отакі ось, девочки, дивіться.
Такая вот есть.
Яка ціна?
Шорты плюс четыреста восемьдесят От сорок четвёртого до пятьдесят четвёртого.
чотириста вісімдесят. Леночка, як заказати, ще номер телефону?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
двісті восьмий, двісті дев'ятий. Девочки, з Преображенської заходите, Лена стоїть перша. Приходьте. Всім привіт з Одеси, ми на привозі. О, дивіться, навіс зробили он для бабушек і дедушек. Зеленушку продають, огурчики, але я хочу до Людочки зайти, чи є вона сьогодні, чи немає.
Є, зараз прийде.
А, і вона вийшла, да?
Да, да, вийшла.
Людочка є. Дивіться, плаття, яке привезла. Дивіться, кому в ресторан.
Льон, всякі такі, на випускний плаття тут є, можна підібрати. Може, мамі на випускний, знаєте, такі якісь плаття треба строге, таке нарядне. Дивіться, скільки всього. Блузок дуже багато. У Людочки все є. Так, це костюмчик, цін вам не скажу, заходьте до неї, питайте. нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті. Люда вам все відповість, добави групу вайберів в неї є. Все можна прийти, поміряти на привозі сорок восьмий, сорок дев'ятий ролетик. Приходьте. А ми йдемо подивимося, що тут у бабушек і у дідушек продається. Так, ось вони сидять. Бачите, зробили, щоб не жарко було. По чому щавель? По чому у вас щавель?
Это шпинат.
Шпінат, яку ціну?
десять. Пара пятнадцать.
десять гривень пучок. Угу. Салатики, цибулька.
Салаты, девочки.
По... А, вісім гривень. вісім гривень. Вони в основному тут зелень продають. Ну, є квіти. Можна навіть квіти купити. Вон, дивіться, алоє продає бабулька якась.
Щавель, шпинатик, девочки, кому.
Салатик. А по чому петунії у вас?
По двадцать и по тридцать.
двадцять і тридцять. Угу. А то що у вас?
Перчик сладкий.
По чому?
По семь.
сім гривень штучка, сімдесят гривень десяток виходить, да? В общем, тут можна знайти все. Бачите, і розсаду продають.
А я на вас подписана.
О, спасибо. І зеленушки, дивіться, все по десять. Прийшли, все набрали по десять і салатик готовий. Приходьте, вибирайте. Всім привіт з Одеси, ми на привозі, ребята. Е, хімія з Європи, подивіться, все тут і акції є, і порошки, і все в Анжели є. Анжела, ви на місці? Привіт!
Здрасте, здрасте.
Приїхала прямо до вас сразу. Як у вас діла, що у вас новеньке є?
Что новенького?
Да.
Новенькие есть гели для душа итальянские.
Отак прямо заходиш і на них, да?
Угу.
О, такі.
Да, они очень ароматные, хорошие такие.
А це що?
Это тоже только тут двести пятьдесят миллилитров, а здесь пятьсот.
А, вдвічі більше. Таке, таке гарне оформлення прям, да?
Угу.
Угу. Так що у вас іще тут є?
Еще новенького персильчик. Вот такой немецкий для черного получила.
триста двадцять. Угу. Лавандера вот это же есть, да, получается?
Лавандера у нас всегда есть. Вот такие большие получила гранулы.
Оці гранули.
Да, да. Тут пятьсот восемь, пятьсот семьдесят грамм. Два аромата. Вот такой свежий и ванилька.
Угу. Ну, а мені, як на мене, лучше взяти два разних. От таких якихось. Хоча у вас і цих дуже багато, да, получается?
Угу.
У мене отакий він обалденний. Класно. Що вас ще показати? Ну, та у вас усе є, да, получается?
Салфетки получила для белого. Вот такие Денкмит, вот такие тоже немецкие, хорошо восстанавливают белый цвет.
Так.
Бросаете в машинку прямо в барабан.
Оцю салфеточку одну, да?
Вещи, да.
І,
Да, вещи, порошка добавили, стираем, оно отбеливает хорошо. Вместо отбеливателя восстанавливает белый цвет.
і скільки там штучок їх? двадцять штучок, дивіться.
двадцать штучек. И то двадцать.
сто п'ятдесят, і це для білого, да?
Да.
А це для цвітного.
А это антилиньки, чтобы вещи не линяли. Есть на двадцать штук и на сорок штук. И есть для черного салфеточки.
Боже, вже таке попридумували різне, да? <laughs> Так, у вас є група в Вайбері, да?
Угу. Да, есть группа Viber.
Як добавити, скажіть номер телефону.
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Добавляйтесь в групу, дивіться, Анжела все додає.
Вот такие получила пластины для стирки, девочки. Это вообще супер класс.
А що це таке? двадцять п'ять штук. І що ним робити?
двадцать пять штук. Стирать. Они стирают, они полностью растворяются в машинке. Бросаете в барабан, загружаете вещи, стираете, больше им ничего не нужно.
двадцять п'ять штук, да, получается?
Их можно делить пополам.
А, якщо на полстірки.
Есть для цветного, есть такие универсальные и вот такие для чувствительной кожи, то есть без запаха.
А ну напишіть, хто користувався, мені цікаво, що це таке.
Ой, они очень хорошие, да.
Ну, таке легеньке.
Да, их удобно и перевозить, и,
І перевозить, да, воно дуже, дуже легесеньке.
и хранить удобно. Тут есть застежка такая, она застегивается и все.
І все. Так, будете знати, салфетки же там для уборки у вас є. Та тут є все.
Да, очень много есть всего.
Ось такі отбеливателі, ось такі порошочки. Приходьте. Ще раз покажу, де Анжела стоїть. Вот, получается, ринок критий. Там воно молочний, тут м'ясний. Посередині ринку йдете, і тут от сто шістдесятий ролетик Анжела стоїть. На углу в них, получается, е, що тут? Крупи різні, да?
Если идти от острова, восьмой ряд заходим, восьмой ряд от острова, идем прямо, прямо проходим крышу и сразу ко мне.
Ось. Гарного дня. Ціни на привозі показую, а ви дивіться. Полуниця вже у кожного є. Дивіться, сто вісімдесят, двісті, двісті прям крупна. Це трошки менше. Е, огірочки маяки. Теж, дивіться, вісімдесят, вісімдесят п'ять, різні ціни. А ця капуста, йо, йо-йо, вісімдесят гривень кілограм. І молода, дивіться, сорок. Вот вам і ціни. сорок картопля не міняється вже, мабуть, дуже довго така ціна тримається. Цвітна вісімдесят п'ять, ця почем п'ятдесят, ну і огірки вісімдесят, сто, приблизно ціни такі. Ну, ця, звісно, капуста мене трошки не, не так порадувала, як молода. А ви купуєте таку капусту чи вже на молоду? Бо я купила молоду. Домашня молода картопля сто гривень кілограм на привозі. Ось так трошки, знаєте, зараз царапнуло трошечки, щоб ви знали, що це молода. По сто гривень уже. сто. Капуста, дивіться, на салат тридцять п'ять, мелка така, вісімдесят. Ну, це, звісно, получше картошка. сто гривень картопелька, огірочок сімдесят і сто картопля, будете знати. А які ціни у вас на картоплю? Ціни на привозі. Молода картопля сорок п'ять гривень. Прикол в тому, що це просто не українська, а єгипетська. Ну, теж молода, дівчатки, дивіться, от. Молода. Так. От така картопля сорок п'ять гривень, дивіться. сорок п'ять. Рядом стара знаходиться, вона по тридцять п'ять лимонка. Отака. А яку б купили ви? Чи ви домашню свою їсте? сорок п'ять, тридцять п'ять. Одеса привоз.
Привіт з Одеси, ми на привозі. Питали у мене петунії, цвіточки. Доброго дня вам.
Доброго дня.
А питають квіти в яку ціну? Почом, що почом, розкажете?
Як...
Петунії почом? Аж як оце називається?
По двадцять гривень.
А це що таке?
Це сальвія. По двадцять гривень.
Почом вона? А отакі почом?
По, по, де- е, цей, по двадцять гривень.
Це там от...
Десяток даю по п'ятнадцять.
Ага, оптом дешевше, да?
Ні, по п'ятнадцять, оптом.
Ну да, дешевшим же буде.
Так само вот это, тоже по двадцять, десяток по п'ятнадцять.
А оце що?
Це маргаритки.
По чому?
Один кульочок сорок гривень.
Так що будете, друзі, знати. І оце ще голубеньке, що це?
Агератум по тридцять гривень. По тридцять гривень.
Ага, біленькі, такі фіолетові, да? Боже, які гарні.
Ага.
Ага, гарненькі. Що у вас ще є тут?
Ну, завтра.
А такі чорнобривці почем?
Такі е, сімдесят гривень десять штук.
А, да?
Да.
Прикольно. Ви ж не відправляєте нічого, треба приходити до вас.
Ні, ні.
Ви кожного дня стоїте?
Да, кожного дня.
Кожного дня. Угу. А, і розсада, дивіться, є. І розсада, боже, яка гарна. А, а помідорки почем?
По сім гривень, сімдесят гривень десяток.
сім гривень. Ну, то всі корні, і корні, і стебла, дивіться, які.
Да. Волоградочка, це бомба, не помідора.
Дивіться, яка. Дивіться. сім гривень штучка, да?
Да.
Так, мікада. Капуста теж ваша?
Да.
По чому?
Тоже сім гривень.
сім гривень.
Угу.
В общем, оце по сім.
Все по сім, вся розсада по сім.
А як багато будуть брати, то можна торгуватися, да?
Конечно, конечно.
Приходьте, дивіться, жінка стоїть посередині привозу, ззаді ось рибка, рибка, да, центр.
По центру.
Ось де старий базар, тут стоїть жіночка, Наталка, да?
Людмила.
Людмила, о, Людмила, Людмила. Все, приходьте, будете знати. І ще в них, а, так тут і отак, оце ваше?
Да.
Ще дивіться, покажу отаке, тому що ви питали. Це ж багаторічне щось, да?
Ну да.
Тім'ян. Боже, я й квітів не знаю. Це як манка.
Мшанка. Мшанка, це е, розстелюється тако ковриком і цвіте все білим.
Мишанка. Ага.
Многоліточка.
А це що ви продаєте?
А це овсяниця. Це, да.
Це таке, так це ж таке в полі ото росте, да? Чи ні?
<laughs> Да. Ну, воно й дома росте.
<laughs> І вдома росте, садять, да?
<laughs> Да. Конечно. Мгм.
Так, і що? А це що?
Це е, гортензія стронг Анабель біла, деревовідна.
Яка ціна?
чотириста гривень, кусти великі.
чотириста гривень гортензія. Хто шукає, до речі. Приходьте, приходьте всі. Всім привіт з одеського привозу. Хочу вам показати оці вуха, які є у Ніночки. Нінуля, привіт!
Добрый день.
Давно ми у вас не були, да?
Да, Светочка.
А по чому ця краса?
сто двадцать гривен парочка вот.
Оце парочка сто двадцять гривень, да?
Красивые, хорошие, мягенькие. Вот, летающие.
Шкурка почем?
сто двадцать, уже на двадцаточку все поднялось, да.
А, угу, сто двадцять.
Да.
Солоніну вже вашу розібрали майже, да?
Разобрали, вот есть кусочки еще очень красивые, все есть.
То що можна після обіду щось вибрати. Почем солоніна, Нін, ваша?
триста пятьдесят солонинка.
триста п'ятдесят, да?
Да, мясные красавцы кусочки.
Вот этот кусочек мы давай попробуем.
Да, давайте попробуем.
А я знаю, я вижу, что красиво.
Пробуйте, пробуйте, да.
Берите. Светочка, будешь пробовать?
Ой, ну давай. Буду жувати щас.
Давай. Вот так.
М'ягенька. Даже маленький кусочок, дивіться, можна взяти. Солена, з перчиком, з паприкою.
двести десять за двести гривен. И ушки, да.
Все, що хоч.
триста, триста двадцать.
Ось отака є, дивіться. Це з горчичкою. Колбаска. М-м. О, навіть хвости є. А хвости по чому ті?
семьдесят гривен штучка. Большие такие, необрезанные. Привет.
Ось такі хвостики є. Колбаска, дивіться, все тут у Ніни теж є. Сало солоніна.
Спасибо вам.
Ніна, ви відправляєте чи ні?
Да, новой почтой, конечно, відправляем.
Кажіть номер телефону.
Уже много людей заказывает. ноль шестьдесят семь семьсот один восемьдесят два восемьдесят пять.
Ніна Солоніна.
Yes.
<laughs> Yes, приходьте. Всім привіт, всім привіт. Одеса, молочний корпус привозу. Дивіться, молочки сьогодні дуже мало, так пройшлася, немає навіть що вам показати. Тут теж щось пусто. Але дивіться, після п'ятнадцяти нуль нуль можна, знаєте, що купити? Доброго дня вам!
Здравствуйте.
Знаєте, що можна купити? Пельмені, пельмені, вареники. І на вечерю у вас буде вже готова вечеря, ребятки. Які пельмені? А що у вас їх так мало? Розібрали вже, да, бачу?
Потому что разобрали.
Розібрали, да?
Люди очень любят нашу продукцию. Мы стараемся, делаем по-домашнему.
Ми знаємо. Я дуже люблю оці з куркою пельмені.
Да, у нас очень все вкусно, да.
По чому вони зараз?
Э, с курочкой сто тридцать, э, двести тридцать пять килограмм.
Дивіться, можна у вас взяти двісті грам, полкіло?
Конечно, без проблем, да, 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 конечно.
Да? Без, без питання, то можна, дивіться, взяти, попробувати трошки.
У нас очень...
А це що?
Это цветные детские, очень вкусные, чистая курочка.
Ага. З, з курочкою, да? Дивіться, можна взяти трошки. двісті грам пельмені, двісті грам вареничків.
Конечно, конечно можно. Человек же должен знать, что ему понравится.
А блинчики теж ви ділите?
Конечно, блинчики тоже можно, конечно, <laughs> конечно.
Да? Можна один-два блинчика взяти. Це серйозно? <laughs> Дивіться, набрали по штучки. До речі, ми сьогодні приїхали додому і знаєте, які ми їли? Оці, оці млинці. По чому вони?
А, млинцы двести пятьдесят килограмм.
Ось оці, боже, вони обалденні.
Да, это сыр с грибами, да, это можно просто разогреть и все, безумно вкусные.
Я розігріла їх, трошки піджарила, цей сир розплавився, коротше, з грибами. Це така, такі обалденні, дивіться, вони
Очень вкусные бендерки у нас еще, с курочкой, да, безумно вкусные, и мы стараемся.
бандерики теж, я знаю. Друзі, будете на привозі, візьміть хоч по сто, по двісті грам от різного, попробуйте. Два бандерика, два блинчика, е, шість вареничків. І будете знати, що за продукція. Навіть у них сирники є і з шоколадом були.
Сырники с шоколадом, есть с кокосовой стружечкой, очень вкусные, они нежные.
А ні, це курага. А з шоколадом є?
Есть с шоколадом уже сегодня нет, мы продали.
А вообще з родзинками?
Классичные, с родзинками, есть со шпинатом.
Тобто зелені будуть?
Да, да.
Друзі, попробуйте, дуже-дуже смачно. Я вже їх, ну, майже рік я їх вже пробую, і мені все дуже подобається, навіть суп варила. Оцей суп, от скільки він заважив, цей супчик?
Э, сто девяносто у нас килограмм.
сто дев'яносто кілограм.
Пакетик, да. Пакетик супа выходит на сто тридцать четыре гривны.
Дивіться, і тут усе. І м'яско, є ж ці фрикаделечки, да?
Да, конечно.
Фрикаделечки, дивіться, оця смеська вся. Добавили. Поки ви купаєтесь ввечері або зранку, вкинули в каструльку, все готово. Воно зварилося, зелені добавили просто, укропчика і петрушечки.
У нас очень вкусный тестик фаршированный. У нас безумно вкусные голубцы. Очень аккуратные, мать.
Це тушити їх треба, чи вони вже готові?
Э, нет, тушить.
А, тушить, ну вже просто накручені, да?
Да.
Котлета по-київськи, рибна, дівчатки, тут все.
Очень. Котлетка по-киевски рыбная. Котлетка гамбургерная, тоже безумно вкусная.
А як його готувати? На чому?
Э, просто мы ставим на сковородочку на медленный огонь. Накрываем крышкой. С одной стороны поджариваем немножко, с другой стороны, и все. Она пускает сок, она безумно сочная.
І все? Дивіться, тут дівчинка новенька, Наташа, вона все про кожне все вам розкаже, про кожну позицію, дівчатки.
Да. Да.
Ну це, боже, а це що за блінчики? Це ж ви ще не показали.
А это детские, детские, это они у нас идут с сыром.
Дивіться, якщо... Дивіться, дитячі які. Боже, був би мій Артем, я б йому купила. Так, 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 так. Ну їм ще потрібен продавці і, і лепщики.
И да, нам очень потребны лепщики.
Лепщики, продавці, дивіться, дзвоните нуль шістдесят три шістсот дев'яносто сім п'ятдесят вісім двадцять два. Альона Вікторівна, да?
Да, да.
А, а де, де ліпщики? Куди?
Э, мы сейчас находимся на рынке Черемушки.
Який район? Ринок Черемушки, туди лепщики надо, да?
Да, да, да.
Девочки, хто вміє, усідчивий такий, вміє ліпити, вот это, знаєте, це ж все робиться вручну. Берете, це, це все крутите, крутите. Можете прийти до...
Это надо любить.
Ліпіть надо багато, да?
Это надо любить, любить надо.
А, любить ліпіть?
Да.
Ну, хто пластиліном в детстве, девочки, любив, то, то, я думаю, буде шикарно. Девочки, ще раз показую. Так, що там у нас? М'ясний, да? М'ясний корпус. Заходите, девочки, дивіться. Ось, ек, еко-йошка. Що тут ще? Девочки, ось тут, кстати, чаї продають класні. Можете на привозі недорого чай, каву випити. І вони навіть приносять вам. Все принесуть, куди вам треба, по привозу. А туди от молочні ряди.
Варенички домашние.
А тут дівчинка стоїть, от чесно. Прийдіть на вечір, ваш чоловік буде ввечері на руках носити. Бо це все дуже смачне. І варенички. А варенички з чим у вас?
Э, варенички у нас есть с сыром соленым, сыр сладкий, есть со шпинатом безумно, есть твердый сыр с грибами, с капустой, э, с картошкой, картошка с грибами и с мясом.
Тоже ж багато, да? А з м'ясом? А і з м'ясом. Та, коротше, в них є все, дівчатки.
С мясом тоже очень вкусно.
Пробуйте, приходьте, вибирайте. Ви ж кожного дня до скількох ви працюєте?
Э, мы работаем до шести. Мы работаем с семи до шести.
А, до семи до шести. А було до п'яти раніше, да?
Да, до шести. Да, но мы переживаем, кто-то идет с работы, кто-то проголодался.
Літнє время. Класно, даже до шести, девочки.
Да.
Прибігли бігом домой і наварили такої смакоти. Приходьте вибирати, девочки. Ну, чесне слово. От коробка стоїть, ось з пельмешками. От доброму. Альона Вікторівна, да.
Цены у нас все на витрине.
І а ще що, що немаловажно, девочки, ціни на, на все є.
Да.
Тобто ви прийшли, ви вже знаєте, скільки воно коштує. І тут ще покажу, щоб ви ось, дивіться. Просто подивитися ціни.
Сирнички, котлети. І ще раз отут покажу. І отут. А, що то по-царськи? Пельмені?
А, да, это наши новые пельмешки по-царски. Там идет куриное филе, куриная копченая будка, сыр пармезан.
І не розказую.
И да, да, <laughs> вот я какая.
Оце мовчите, да? <laughs> А де вона? Ну показуйте. Тільки скажіть, що ви їх розібрали.
Вот они. И еще со сливками. Они безумно вкусные, безумно, да.
По-царськи.
Кто пробовал, очень доволен.
Ну, це для справжніх. Да?
Да, очень вкусно. У нас вообще все вкусно.
От попробуйте і напишіть в коментарях, як вам їхня продукція. А ви знаєте, що це таке? А це така редиска на привозі продається. Подивіться. Подивіться, ось вона в розрізі. Подивіться, яка краса. Це як яблуко треба брати їсти, да, мабуть?
Да.
Як яблуко взяли і маєш вещь.
Вчора я розрізала одну редиску, от і салат.
А, а вона яка не, не, не гірчить, оце так є така солоденька, да?
Ні, ні, не гірчить і гарно.
Гарненька. Будете знати, дивіться, які такі здоровенькі. Та вона вся, дивіться. Ну, а є і невеличка, да? І вас же можна все вибрати. Тому приходьте до люди на привоз, вони кожного дня на привозі.
Ну да, конечно, на вибор.
Приходьте. Да-да, це молода картопля. Ну, вона єгипетська, сорок п'ять гривень кілограм. Е, тридцять п'ять стара. Так, молода морковочка вісімдесят п'ять і молода капусточка, дивіться, тридцять п'ять. Так, отакі качанчики. Дивіться. Бурячок молодий вісімдесят, а старий сорок п'ять. От який би ви взяли, молодий чи старий, дивіться. Можна вже борщ з молодого бурячка зварити. Цибулька тридцять п'ять, чесничок по чому тут? сто п'ятдесят. Так, стара, дивіться, шістдесят, а молода по вісімдесят. Так, помідорки, помідорки, ці кабачки сімдесят п'ять. Я вже кабачки жарила вдома, дуже вкусні, от, от смачні вони з майонезиком, клас. Капусточка тридцять п'ять, сто сорок. Цікаво, по чому редиска тут у Віки. Ще скажу вам сорок гривень. Ось така редисочка. Невеличка, сорок гривень. сто двадцять лимон, мандарин, апельсин, яблучка вже, ого, шістдесят гривень. Ого, тут яблука по шістдесят. шістдесят п'ять навіть. І полуничка у Вікторії, тут дивіться, яка. Ароматно пахне. Вік, почем сьогодні? сто вісімдесят. Ароматна. Пахне. Дуже пахне, правда, така величинка є, дивіться. Так що такі ціни, а які ціни у вас, пишіть.